Привіт, я TWAY, а це моє міні-сховище на мільйони монет, завдяки якому я за 3 дні стану найбагатішим гравцем на сервері. В цьому відео ви дізнаєтесь, з якими труднощами мені довелося зіштовхнутися, що саме зберігається у цих скринях, а також як в мене за одну угоду вийшло з великим відривом обігнати всіх гравців по балансу на сервері. Як завжди, граю і записую на сервері luvcraft, IP та посилання на Discord знайдете в описі. Всім приємного перегляду. Я вирішив почати свій вайп з відкриття безкоштовного донат-кейсу, адже на цьому твінку в мене вже було награно 15 годин. Я надіюсь на лорда. Я дуже надіюсь на лорда. Ну добре, це краще, ніж нічого. Як завжди, на початку свого розвитку я виконую завдання з БП і забираю баф зі скрині. Поклавши Рео в ендерчест, я беру свій донат-кіт, який на той момент вже був розблокований. Одразу з дерева в цьому кіті я роблю палиці, щоб виконати друге завдання БП, за яке вже можна було отримати 20 тисяч монет. На ПВП арені я побачив, як незерічик викидає йому непотрібні речі, а я вирішив ці речі злутати собі. З допомогою твінку я виконав завдання, пов'язане з кілами, яке принесло мені вже аж 10 рівень БП. Це мені дало 10 тисяч монет і різні скрині. Я скрафтив діамантове кайло і відправився заробляти гроші на шахті, де за кожну викопану руду дають різну кількість монет. За 3 хвилини роботи я заробив майже 20 тисяч монет. Я придбав собі кайло покраще і фарманув ще біля 40 тисяч монет. А після цього побачив, як на ПВП арені в нерівному бою вбиває топора. Я випив інвізку, щоб спробувати щось підлутати, щоправда, я взагалі нічого злутати не зміг, так ще й в додачу мене вбивають. Якийсь гравець хотів купити книгу «Щасливий шахтар» за 45 тисяч, а я таку якраз таки нещодавно вибив. Маючи на балансі вже 150 тисяч та трохи різних ресурсів, я переношусь на другу анархію, так як для моєї задумки треба був онлайн поменше. На аукціоні я придбав перлини Енду, а також жезли Блейзу і відправився на пошуки порталу в Енд.
Поки я шукаю портал, хотів би нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де ви не тільки можете першим дізнатись про вихід нового відео, а також можете залутати на халяву цінні ресурси на сервері. Також, скоріше за все, в цьому ТГ я буду постити фрагменти, які по якимсь причинам не попали у відео. Тому підписуйтесь, посилання на канал в описі. Портал був успішно знайдений, спустившись до нього, виявилось, що він навіть без привату. Я трохи його розчистив і, попередньо встановивши ситком, стрибаю у портал. І тут те, що треба, ніхто моїм бізнесом взагалі не займався, а значить, конкуренції нуль, і шкідників в теорії взагалі не має бути. Перед тим, як запускати, так би мовити, бізнес, треба було спочатку зібрати певні ресурси, за якими я і відправився. Першим ділом змайстрував відром портал в пекло, де мені треба було зібрати пісок душ. По ресурсам, в принципі, і все. Ланцюг я вже скрафтив, пісок душ є, можна йти будувати. Як ви вже зрозуміли, це має бути ферма обсидіану. Тільки що я збудував першу частину ферми, а треба ще другу. І отут виявилось не все так просто, як я думав. Для механізму треба було першим ділом посадити чешуйку в човен, що я в принципі і зробив. Далі в човен треба було вже посадити сніговика, але перед цим я накопав снігу, а також на аукціоні за 5000 придбав один гарбуз. Ця ціна була занадто високою, але в теорії сніговик треба був лише один. В даний момент я вже відчував, що щось піде не так, але навіть не міг здогадатися, в яких масштабах. Першим ділом я подумав, що сніговик якимось чином забагався у блоках, тому на аукціоні купив ще один гарбуз.
Після другого разу мені вже стало все зрозуміло. Я згадав, що цей портал знаходиться в пустельному біомі, а отже сніговик просто-напросто тане. Але хотілося вже спати, тому щось придумувати не виходило, та й на ніч запускати ферму було занадто ризиковано. Тому перед сном я відправляюся на небесний острів, де лутаю яйце кріпера. Це яйце в мене моментально купили за 1 200 000. Але я забув сказати, що перед тим, як вже йти спати, я вирішив перевірити абсолютно всі портали в світі, щоб, можливо, знайти той, який знаходиться в підходящому біомі. Але, на жаль, за одну годину пошуків я облітав весь світ, і виявилось, що на другій анархії кожен портал знаходився в жаркому біомі. На ранок наступного дня мені в голову одразу ж приходить ідея, яка б вирішила мою проблему і яку було неважко реалізувати. Для початку треба було зібрати ресурси, необхідні для механізму, який якраз таки в свою чергу мені і допоможе. Зібравши ресурси на шахті, я відправляюсь за деревом, необхідним також для крафту компонентів механізму. Всі ресурси були зібрані, можна відправлятись будувати. Як і в минулий раз, я будую таку саму схему. Один човен для чешуйки на землі, а ще один на поршні для сніговика. Але в цей раз я додаю до цієї схеми механізм з таймером, який кожні 4 хвилини буде викидати на сніговика зілля вогнестійкості, щоб той не вмирав. Це, так би мовити, базова механіка Майнкрафту. До речі, бафи я купив у гравця по ціні 200 тисяч за один дабл. За цей один дабл ферма могла принести обсидіану на суму до 10 мільйонів, тому це було дуже вигідно. Все було готово, залишалося заспавнити сніговика і накинути одразу ж зілля вогнестійкості на нього. Моєму розчаруванню не було меж. Як виявилось, в ядрі серверу існує проблема, через яку ця механіка на сервері не працює. Я вже подумав, що нічого не вийде, і записаний матеріал доведеться видаляти. Переписувати, а тим паче змінювати ядро серверу під час вайпу було небезпечно. Ці дії могли б привести ще до більших проблем. Але адміністрація серверу приймає рішення в невеликій зоні біля порталу замінити біом на лісний, тож ферма буде працювати.
Хочу сказати, що я все рівно буду використовувати зілля вогнестійкості, незважаючи на те, що сніговику цього вже не треба, так би мовити, щоб все було чесно. Я запустив твінка, який має цей чанк підтримувати активним, щоб сніговик випускав сніжки, які в свою чергу попадають в портал, а вони вже провокують візера на те, щоб він зламав платформу, яка якраз таки із-за сніжку і респавниться. А на другому твінку я з луку бачу візера, щоб той застряг багом в блоках і не міг нікуди вилетіти. Після того, як на твінку все вийшло, я нажимаю важіль, який активовує ферму. З цього моменту ця ферма приносить 36 тисяч обсидіану за годину. Але такі напливи пси треба було десь зберігати, тому я відправляюся в пекло, щоб на великих координатах зробити своє велике сховище обсидіану. Коли стеш був готовий, скрині на фермі вже тріщали від обси. Але от візер чомусь вилетів, і тут було декілька варіантів. Я вирішив просто перезапустити ферму з новим візером.
В цей момент я починаю чекати твінків на наявність обсидіану в скупнику по хорошій ціні. Щоб здавати обсидіан було ще вигідніше, я хотів прокачати на твінках скупника. Перші рівні були легкі, а от з наростом треба було запаритись, адже щоб прокачати один аккаунт, треба здати біля 3000 наросту. Тому в пеклі я накопав шалкер піска душ і відправився в Енд на першій анархії, щоб там зробити ферму наросту. І як виявилося, на цій анархії хтось теж робив ферму обсидіану, причому по якійсь причині не забрав весь обсидіан. Замість того, щоб переносити між анархіями обсу, я вирішив на РТП зробити міні-стеш, де обса буде зберігатися. Звідси я її продам, коли вона випаде в скупнику. Тож, відлетівши на великі корди, але не близько до бар'єру, я закопуюсь і починаю розкопувати місце під ферму наросту. На аукціоні я придбав нарост по ціні 7000 за стак і почав його садити. Але в те, що відбудеться далі, я взагалі ніяк не міг повірити. Я засіяв десь половину ферми наростом і почав на майбутнє робити ферму гарбузів для прокачки. Але на мапі з'являється гравець. Я очікував, що рано чи пізно ферму знайдуть, але щоб настільки швидко аж ніяк. Я, звісно, пробував договоритися з гравцем, але хто мене слухав? Гравець вирішив, що забрати зараз пару стаків наросту вигідніше, ніж домовитись зі мною. В цій ситуації я нічого не міг вдіяти, в мене просто не був готовий ПВП-сет, а далі ще й виявилося, що гравець взагалі-то не соло.
Ця ситуація трохи загнала мене в тільт, але не тільки вона. Була ще проблема, що я банально не встигав продавати всю опсу, навіть якщо продавав по будь-якій ціні на 10 аккаунтах, так ще й в додачу на сховищі вже було 50 W обсидіану. І в мене виникає думка в голові, що таку кількість обсидіану я фізично не зможу продати навіть за тиждень, адже більше 10 аккаунтів створити не можна. І тут проскакує думка, а чому якомусь клану не продати це сховище оптом? Для клану це буде вигідно, адже вони часто мають вкачаного скупника і багато аккаунтів. Ми зійшлися на ціні 12,5 лямів за 50 W обсидіану. За 3 дні я став найбагатшим гравцем на сервері у соло. На зароблені гроші я продаю 5 лямів, гравцю за 50 лавкоїнів. Ще на лямів 5 зібрав сет для ПВП і продав іншому вже гравцю за 69 лавкоїнів.
Так, сетік продали.
На чесно зароблені лавкоїни я купую 2 донат кейси і відкриваю їх.
Зараз будемо дві ДКшечки відкривати. Так, перша полетіла.
Варлок, Void, Лорд назавжди є. Ага, Друїд. Будь ласочка, Oracle 30 днів. Ага.
Да.